Добрий вечір, любі глядачі. У сьогоднішньому випуску ми запитаємо у сучасної молоді, що для них формула щастя.
Для мене щастя — це грати в відеоігри. Гра в ігри на телефоні допомагає мені відволіктись від проблем, що відбуваються довкола мене. Ця розвага завжди знаходиться у мене під рукою, тому у важкі чи нудні хвилини я можу швидко знайти маленьке щастя.
Я стаю щасливою, коли проводжу час зі своїми друзями.
Це люди, які завжди поруч, незважаючи на відстань чи ситуацію. Я можу на них покластися, довірити свої секрети, страхи і щастя.
Яка моя формула щастя? Отримати повідомлення від близьких.
Сім'я є найважливішою частиною мого життя, проте в цей складний час ми не можемо бути разом. Тому отримати повідомлення про те, що у них усе добре, є й найбільшим моїм щастям.
Тож, за сьогоднішній випуск ми зрозуміли, що у кожного своє щастя, але воно є не менш важливим у такий важкий час.